Всім привіт! Сьогодні хочу продегустувати разом з вами новинку нашу з нового пивзаводу Озерна, серія 2 Dry Hop холодного охмілення. Відразу налили в бокальчик. Колір такий янтарно-золотистий, дуже пишна стійка пінка по запаху. А пахне як... Запах хмелевий, солодовий, навіть медовий, я б сказав. Дуже приємний аромат. Відчуваються прянощі та спеції. Будемо куштувати. На смак пиво насичене, відразу відчувається легка гірчинка за рахунок холодного охмілення. Але я б не сказав, що вона сильна. Хоч і пиво насичене, але воно доволі м'яке. Після смаку відчувається дуже така відчутна солодинка, я б сказав навіть цитрусові. Спробуємо ще раз. Мені подобається поєднання смакових рецепторів, які працюють в мене. Тобто відразу я відчуваю легеньку гірчинку, але вона навіть приємна за рахунок того, що пиво м'яке. З кожним ковтком пиво розкривається все більше і більше. Мені дуже подобається солодовий післясмак в пивові. Тобто ти не відчуваєш гіркоти в роті. Це дуже класно, як на мене. Хоч я не любитель гіркого пива, але, як на мене, воно заслуговує вашої уваги і точно заслуговує того, щоб ви його скуштували. Всім раджу.